Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо черговий знак на тему фалеристика вироби, фалеристичні вироби такого підрозділу Служби безпеки, як Центр спеціальних операцій А. Ще його знають як Альфа. Коли почалося АТО, значить, у 2014 році, десь ближче до 2015 року, вийшло так, що тоді ще нагородна система не відреагувала відповідним чином на зміни в обстановці в державі, і почали різні фалеристичні фірми виробляти свої варіанти знаків учасників бойових дій. Загальний знак вироблений тоді не був, масово не вручався, тому різні фірми робили свої знаки. Значить, один з варіантів цих знаків ви зараз бачите. Важкий метал, позолота, емаль і лак. Значить, закрутка це рідна, фірма Гарант. Ця частина накладна. Це у нас Архангел вбиває змія двоголового. І логотип Центр спеціальних операцій Альфа. До речі, окремо ще існує ось такий фрачний знак. Ми його будемо розглядати в майбутньому, тому кому цікаво, в принципі, дивіться. Напис «Захисник України», учасник бойових дій по карті. Якісно зроблено. Гарний такий немаленький знак. Цікавий реверс, такий з узорами. Постаралися, але він так масового застосування не набув. Так ситуативно у співробітників і є в якості там сувенірної продукції. Має ось такі розміри. У колекціонерів на ринку та на сайтах, відповідних інтернет-сайтах для колекціонерів він коштує біля 550 гривень. Десь на сьогодні там плюс-мінус, все залежить від жадності продавця. Ось. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за увагу. Слава Україні!